У черговому турі чемпіонату України серед аматорських команд Оржівський ОДЕК грав на виїзді проти лідера цьогорічних змагань «Колоса» з Ковалівки. До слова, це єдина команда, яка за підсумками першого групового етапу має стовідсотковий результат. ОДЕК протягом матчу показував достойну гру, але першими рахунок відкрили саме кияни. Арбітр матчу призначив дуже сумнівний пенальті у ворота Юрія Кособуцького, який реалізував Олександр Поздєєв. Це саме той гравець, який у сезоні дві тисячі дев'ять дві тисячі десять провів вісім матчів за рівненський «Верес» у другій лізі чемпіонату України з футболу. Проте це не засмутило гравців ОДЕКа, і ті дуже швидко відігралися. Наприкінці першого тайму Роман Савицький ударом головою відновив рівновагу. У другому таймі, незважаючи на старання гравців ОДЕКа, забивали лише господарі. Так у воротах Юрія Кособуцького розписалися Олександр Бондаренко та Роман Баранович. Додамо, що останні десять хвилин ОДЕК грав у меншості. Арбітр матчу нагородив другою жовтою карткою Сергія Чекалюка-Козакевича. У підсумку матч закінчився перемогою «Колоса» з рахунком три один. Крім гри у Ковалівці, відбувся ще один поєдинок у першій півфінальній групі. Винниківський «Рух» на виїзді мінімально переміг «Авангард» з рахунком один нуль. А от матч «Єдність» футбольний клуб «Вінниця» перенесений на суботу четвертого липня. Турнірна таблиця групи А виглядає наступним чином. «Колос» Ковалівка займає першу позицію і має в активі п'ятнадцять пунктів. «Рух» з Винників на другій сходинці з тринадцятьма очками у активі. На третій позиції футбольний клуб «Вінниця», у якого чотири очки. Далі йдуть «Єдність» Плиски та «Авангард» з Корюківки, у яких по три пункти. Оржівський ОДЕК, на жаль, поки що на останній позиції, має в своєму активі два пункти. Додамо, що для формування турнірних таблиць другого етапу бралися показники першого групового етапу, але без результатів матчів з останніми командами у своїх групах. Наступний матч ОДЕК проведе в Оржеві сімнадцятого червня, де прийматиме «Авангард» з Корюківки. Також в цей день будуть зіграні такі матчі. Футбольний клуб «Вінниця» прийматиме «Колос», а до «Єдності» приїде в гості «Рух». Нагадаємо, що до фінальної частини чемпіонату виходять команди, які посядуть перше, друге, третє та четверті місця. Віктор Терещук у ритмі подій.